Король помер, хай живе король. У матчі заключного туру чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу минулорічний володар золотих нагород «Тайфун» склав свої повноваження, хоча подібне сталося ще раніше дочасно. Натомість новим тріумфатором і найсильнішою командою гри на піщаних майданчиках регіону став інший представник нашого міста, новоспечений бронзовий призер чемпіонату України «Вибір».
Очікували на вищі місця, але, на жаль, в полуфіналі у нас програли десь, ну це футбол, десь не пішло, багато було моментів, не реалізували, суперник навпаки, все, що у нього був, реалізував, тому грали вже за третє-четверте місце. Так, на попередній з ними грали, програли, тому налаштовувалися на дуже важку гру. Я вважаю, що, в принципі, зробили висновки після першої гри і тому здобули позитивний результат.
Звітний турнір «Вибір» провів на єдиному подиху, не зазнавши жодної поразки, пропустивши у власні ворота найменшу кількість м'ячів 7 і забивши у володіння суперників найбільшу 52, 10 з яких наразі ковтнули у власні володіння буремні, на що спромоглися відповісти одним, що в підсумку і зумовило нині для них лише п'яте місце турнірної таблиці, а перше міцно з запасом забронював за собою «Вибір», граючий тренер якого відзначив гарну організацію і проведення змагань, що фінішували.
Організація стала на більш високому рівні, це помітно. І дуже приємно грати за такою організацією. Сезон оцінюю на майже відмінно, тому що, в принципі, все, що ми планували, ми досягли. Чемпіонство, награли деякі схеми ігрові, що проміняли вже і на чемпіонаті України. І, сподіваюся, в майбутньому будемо ще примінимо на чемпіонаті світу.
Після того, як на початку церемонії нагородження зібрання традиційно хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, услід за чим пролунав державний гімн України, що уособлює прагнення нашого народу до свободи, волі та незалежності, подібні слова в унісон попереднику мовив і голова комітету пляжного футболу, футнету та текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов.
Я вважаю, він пройшов на високому рівні. До цього приклали зусилля Асоціація футболу, міська рада, в особистості комунальне підприємство «Придніпровський парк». І я дякую усім, хто взяв участь у цих змаганнях в такий нелегкий час, приймають спортивне життя, підтримують в нашому місті.
Далі Євген Сергійович першим вшанував відзнакою керівництво міського парку «Сагайдак», яке від початку і до завершення матчів турніру забезпечувало не тільки якісну підготовку піщаного майданчика для їхнього проведення, але і всього необхідного, що супроводжувало поєдинки.
Цьогоріч організація поставлена більш на високому рівні, і нам було, як комунальному підприємству, дуже приємно приймати змагання такого рівня. Від себе ми зробили все можливе.
І я думаю, що і вболівальникам, і учасникам змагань було приємно грати на нашому полі.
Потім подібні подяки з його рук отримали депутат Дніпровської міської ради Артем Хмельников, постійний модератор турніру Євген Біленко та головний суддя змагань Максим Тютєрєв, який забезпечив належного рівня арбітраж. У свою чергу не забула відзначити і внесок самого Євгена Іванова у розвиток пляжного футболу Асоціація футболу Дніпропетровської області. Щодо учасників, то організатори першими вшанували кращих гравців за амплуа дитячого турніру голкіпера Івана Стегнінка зі «Спортінвесту». Залізобетонним оборонцем визнали його партнера по команді Артема Сніжка. Найгрізнішим форвардом став Ярослав Волков з ДЮСШ 7 «Альфа і Омега». Насамкінець пальму МВП турніру кращого гравця отримав Максим Карач з «Інтеру 2015». Далі він разом зі своїми одноклубниками були удостоєні бронзових медалей змагань, які вони за рівної кількості набраних очок за додатковими показниками відібрали у ровесників з Обухівки. Сьома дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради «Альфа і Омега», зазнавши лише однієї поразки, мала задовільнитися срібними нагородами, відставши від чемпіона на одну перемогу. Натомість «Спортінвест» святкував успіх у всіх восьми зіграних зустрічах і цілком справедливо та заслужено тріумфував на змаганнях, поклавши золоті відзнаки до їхнього головного трофею – красення кубка.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що надають змогу нам в такий тяжкий час проводити змагання, тренування. Хочу подякувати організаторам Федерації футболу, пляжного футболу. Турнір був дуже якісний, гарного рівня. І ще раз хочу подякувати своїм футболістам за, як то кажуть, історичний момент. Це перший чемпіонат серед дітей. Хочу всіх привітати.
У подібному форматі далі відзначали і номінантів дорослого чемпіонату. Найнадійнішим голкіпером став Віталій Бродський з «Вітязя», приз за якого отримав партнер. Досвідчений виконавець на теренах регіону Максим Білик – кращий захисник. Дениса Дукова з команди чемпіона вибору визнано найвправнішим нападником, а титулу кращого гравця МВП змагань удостоєно Антона Пімінова з компанії. Бронзові нагороди і кубок відповідного рівня стали надбанням партизану, який до останнього боровся за другий рядок турнірної таблиці з «Вітязем». У свою чергу воїнам наразі цьогоріч було важко скласти конкуренцію вибору, який яскраво феєрив на чемпіонаті України і навіть встиг засвітитися на європейській арені. «Вітязь» – срібний призер. Звісно, за таких обставин підопічні Костянтина Андрієва були беззаперечними фаворитами на регіональному рівні, що вони красномовно підтвердили та засвідчили завоюванням золотих відзнак, після чого дорослі і малі призери та переможці чемпіонату області з пляжного футболу традиційно сфотографувалися на загальну світлину на згадку про один з кращих сезонів останніх років.
Хочу подякувати всім причетним до проведення цього чемпіонату, комунальному підприємству парку «Сагайдак», Асоціації футболу Дніпропетровської області в особі її голови Олексія Маркова і також, звичайно, голові комітету з пляжного футболу Євгену Іванову, який доклав, на мою думку, багато зусиль для того, щоб цей чемпіонат відбувся у цьому році. І якщо чемпіонат по пляжному футболу серед дорослих – це вже така, можна сказати, кожнорічна історія, то вперше у цьому році за дуже багато років у Дніпрі пройшов чемпіонат серед дитячих команд, саме серед пляжного футболу. Подяка кожному гравцю, кожному президенту, кожному тренеру, кожному вболівальнику та кожному учаснику цього річного чемпіонату. Ми намагаємось покращувати разом всією асоціацією. Ми рухаємось вперед і до зустрічі наступного року вже на пляжах Дніпропетровщини.
На завершення вже всі бажаючі фотографувалися кожен на власний манер, після чого організатори запросили і пригощали усіх смачним барбекю, гостинно наданим одним з партнерів чемпіонату.